Hi.
Слава Україні! В етері ранкові четвергові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Компанія Bloober Team офіційно повідомила, що розпочала співпрацю з Private Division задля створення нового сурвайвл горору.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Подробиць поки майже немає. Ну, окрім того, що гра знаходиться на ранній стадії розробки. Інтернетами ширяться чутки, що прямо зараз Naughty Dog працює над створенням третьої частини The Last of Us.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Amazon офіційно заявили, що зніматимуть екранізацію God of War у вигляді серіалу. Події там розгортатимуться не в Греції, а вже у скандинавській мітології. Так, походу серіал переповідатиме гру дві тисячі вісімнадцятого року.
О, ясна річ, так.
Розробники Hogwarts Legacy тридцять чотири хвилини поспіль розповідали про гру. Також показували багато ігроладу. Літання на мітлі та не тільки на ній, також бойову систему і систему садіння дерев.
Розпочинаємо проект «Зелена країна». Ми поставили перед собою амбітну, але, я впевнений, досяжну мету – за десять років збільшити площі лісів на один мільйон гектарів. Задля цього у найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев.
Ну що тут сказати?
Заткнись і візьми гроші!
Але не поспішайте. Для початку зайдіть в опис цього відео, знайдіть посилання на Steam обговорення про додавання української локалізації до гри і залиште там свій коментар, бажано англійською мовою. Subnautica отримала офіційну українізацію і на консолях, ба навіть на Nintendo Switch. Відтепер ця гра українізована абсолютно всюди, де ви зможете її зіграти. Інші фанати страждання виживання створюють українізацію для гри Don't Starve Together. До речі, переклад вільний та перекладається за допомогою сервісу Cordwin. Себто кожен з вас може доєднатися до створення цієї локалізації. Team Ninja запрезентували новий трейлер свого майбутнього соулзлайка Wo Long Fallen Dynasty. Виглядає гра доволі непогано. Реліз запланований на третє березня. А так як мікрософтний Пилип заходив у гості, то гра на старті буде в геймпасі. Проте фанатам PlayStation не варто перейматись. Гра завітає як на пі ес чотири, так і на пі ес п'ять.
Оце вже інша розмова.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Все!